Сьогодні говоритимемо про мандрівного філософа-мудреця. Він свідомо обрав своїм кабінетом цілий світ. При обмірковуванні його творів присутнє було небо над головою, озера, ліси, журавлі, а головне – люди. Мудре слово Сковороди притягувало людей. Зайде він, бувало, в село, сяде край майдану, зніме торбу, дістане подругу сопілку, заграє народної. І сходились люди. Іноді мандрівний філософ виймає книги, читає, вчить. Григорій Сковорода не лише талановитий поет-лірик, а й відомий байкар. Одну з них прочитаємо зараз. Отже, Григорій Сковорода «Байка «Собака і вовк». У Тітира, пастуха, жили Левкон та Фірідам, два пси у великій дружбі. Вони прославлялись і серед диких, і серед домашніх звірів. Вовк від заздрості на їхню славу вишукав хвилю і став набиватися до них у друзі. «Прошу мене любити та жалувати, панове мої», – казав вовк з удаваною чемністю. «Ви мене надзвичайно вщасливите, коли дозволите мені бути третім вашим товаришем. Вважатиму це собі за велику честь». Потім понарозказував їм про славних і багатих предків своїх, про модні науки, в яких стараннями батьків був вихований. Коли ж, додав вовк, родом та науками хвалитися серед розумних вважається за дурість, то маю кращі гідності, щоб ви мене оцінили, полюбили. Я на двох вас схожий, а голосом і волосом на пана Фірідама. В одному лише не криюся, що маю хвіст лисячий, а погляд вовчий. Левкон відповів, що Тітир на них зовсім не схожий, однак є третім для них другом, що він без Фірідама ніякого діла не починає. Тоді Фірідам сказав таке: «Голосом і волосом ти справді на нас схожий, але серце твоє далеко стоїть. Ми стережемо вівці, задоволені вовною і молоком, а ви з овець шкуру здираєте і їсте їх замість хліба. Найбільше ж не подобається нам дзеркало душі твоєї, хитрий погляд твій, що скоса на баранця позирає, який онде ходить неподалік».
Кожна байка має свою мораль. А яка ж мораль байки Григорія Сковороди? Слухайте, діти, а в ній сила. І рід, і багатство, і чин, і споріднення, тілесні принади і науки неспроможні утвердити дружбу. Лише серця думками єдині й однакова чесність людяних душ, що в двох чи трьох тілах живуть. Ось де сила і любов.